Настане день, війни затихнуть звуки, лишивши нам навік жахливі сни. Я буду говорить своїм онукам, лиш головне, щоб не було війни. Я розповім про те, що наболіло, як ворог наш вночі на нас напав, як наше місто уціліло, як наш народ таким єдиним став. Про те, як ЗСУ відвоювали нам право жити на своїй землі, як цілим світом ми відверто слали на дно морське військові кораблі. Я розповім про всі нічні тривоги, як до сирен звикали ми, як цілий світ надав нам допомогу, про літо з лютим присмаком зими, про наші прапори жовто-блакитні, якими майорів весь білий світ, як я тоді, 30-річна, відчула наче серцю сотні літ. Я внукам розповім про перемогу, про сльози щастя на людських очах, як кожен з нас молився Богу, хто вдома, хто в церкві при свічках. Нехай для нас це тільки мрія, та я вже їй на вірність присягла. І на питання, а що таке Росія, скажу, країна то така була.